Вітаю вас! Ви на Таро Всесвіт і з вами Ірина. І сьогодні давайте зробимо досить такий містичний, я б навіть сказала, алхімічний розклад, який допоможе нам дізнатися якісь скриті моменти у вашій пам'яті, душі для вашої розпаковки. Тобто, зазвичай, да, так уже влаштовано, що коли ми народжуємося, частину наших перевтілень минулого ми не пам'ятаємо. З одного боку, це для того, щоб ми проходили кармічні уроки, з іншого, з іншого моменту, тому що ми проживали життя по-різному, і там могли бути не досить гарні і вчинки, і те, що відбувалося із нами. І тому це скрив, якби стирається, да, з пам'яті, але основне